Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Луганської Зорі, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2016-2017 років. 29 вересня 2016 рік, груповий етап Ліги Європи, другий тур. Манчестер Юнайтед Жозе Моуріньо у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймає Зорю Луганськ Юрія Вернидуба 1-0. Юнайтед перемагає. Все вирішив єдиний м'яч Златана Ібрагімовича, який він забив на 69-й хвилині матчу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Жозе Моуріньо, головний тренер Юнайтед, 4-2-3-1. Ось така була стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ромеро у воротах, Кріс Смолінг, Ерік Баї пара центральних захисників, Фосу-Менса, Рохо по флангах, Феллаїні, Поль Погба, центральні опорні півзахисники, Мата, центральний атакувальний півзахисник, Маркус Рашфорд, Джесі Лінгард по флангах та Златан Ібрагімович у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Зоря Луганськ, Юрій Вернидуб, головний тренер команди. 4-4-1-1. Ось така була стартова розстановка у луганчан. Шевченко у воротах, Сіваков, Форстер, пара центральних захисників, Едуард Соболь, Каменюк по флангах, Гречишкін, Чайковський, Караваєв, Петряк півзахисники, Любінович, центральний атакувальний півзахисник та Кулач у нападі. Це стартова розстановка Луганської Зорі. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам матч. До речі, друзі, в цій групі А ще були такі команди, як Феєнорд та Фенербахче. Тобто Феєнорд, Фенербахче, Зоря Луганськ та Манчестер Юнайтед. Ось така була група. Заря, до речі, друзі, доволі так сміливо справді розпочинає. Луганчані вже непогану атаку проводять на правому фланзі. Хороша атака, дуже здорово, Петряк підключається по лівому флангу, Петряк, просто удар! І повз ворота. Пробиває футболіст луганської команди. Дуже хороший був момент, якщо не помиляюся, пробивав саме Любенович, але м'яч пролітає повз ворота. Дуже хороший момент створює Зоря Луганськ. Манчестер Юнайтед Жозе Моуріньо також були непогані нагоди. Пригадується, і справді непоганий там момент там Феллаїні був. Після кутового Маруан Феллаїні пробиває головою повз ворота. Тобто, і справді луганчані дуже здорово захищалися, але ось найкращий шанс все-таки на 20-й хвилині матчу. Створює Юнайтед. Кутовий з лівого флангу подаються господарі. Іде подача до штрафного майданчика, скидка, Рашфорд, удар! Поперечина рятує Луганську Зорю.
Там атака другої фази ще продовжувалася, але дуже здорово футболіст Зорі поставив спину і м'яч, відповідно, покидає межі поля, удар від воріт. Але який же гарматний удар Маркуса Рашфорда! Маркус! Гарматний постріл Маркуса на себе прийме поперечка. Хороший шанс був у Манчестер Юнайтед, але ось реалізувати його не вдалося. Юнайтед більше володів м'ячем, Манчестер Юнайтед більше позиційно атакував. Справді важко було луганчанам, і Шевченко в гру вступав неоднократно. Але команда Луганська і справді доволі таки непогано діяла, захищалася, трималася. Хоча моменти у Юнайтед були дуже хорошими. Пригадується, що удар Маруана Феллаїні після кутового доволі таки небезпечний удар. М'яч пролітає повз ворота. Ну, в кінці кінців на цьому завершиться перший тайм, рахунок 0-0. На тайм номер 2. Уейн Руні, Антоні Марсіаль та Ешлі Янг вийдуть у Юнайтед. Гердзієнка, Пауліні і Ліпартія вийдуть у Луганської Зорі на тайм номер 2. Ось таки відбудеться заміна луганчан. І справді, 60-й, до речі, хвилині Пауліні поміняє якраз то Кулача. Юнайтед атакував, володів м'ячем, але в принципі Луганська Зоря дуже здорово захищалася. Ось там, якщо брати перший тайм, там найкращий шанс був Рашфорда, коли він там в поперечку пробив, і, напевно, удар Феллаїні після кутового. Так, в принципі, я би не сказав би, щоб там були якісь там гольові нагоди у Юнайтед. Да, був тиск, був контроль м'яча, але, в принципі, луганчані, на мою думку, і контролювали, <laughs> справді, матч. Ось, дуже здорово захищалися. Другий тайм просто ідеально команда Юрія Вернидуба розпочинає моментів. Там перші хвилин 20 взагалі у Юнайтед не було таких то явних моментів. А ось у луганчан був хороший шанс на 66-й хвилині, щоб забити. Кутовий! З правого флангу подають. Ні, не кутовий, друзі. Не кутовий, друзі. Ви мене вибачайте, будь ласка. Штрафний зробили луганчані. З правого фланга Луганська Зоря подає небезпечний штрафний, йде подача до штрафного майданчика, футболісти Юнайтед відбиваються. Намагається футболіст Зорі зіграти головою, м'яч там вже влучає футболіста Юнайтед, але на щастя для Луганської Зорі м'яч відскакує до Івана Петряка, якщо не помиляюся, той просто віддає передачу, ну аби щоб просто не обрізатися, тому що якщо там обрізатися, там просто якась би неймовірна контратака би пішла би. А до речі, Маркус Рашфорд, да, якщо б він там підхопив би м'яч, це був не Златан Ібрагімович, якраз там Маркус Рашфорд. Ну, щоб Маркус би перехопив цей м'яч, там була би небезпечна би контратака. Так зараз відбувається не просто, відбувається, м'яч доходить до Пауліні, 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 удар! І Ромеро! Ромеро! Витягує удар Пауліньо! Гарматний постріл Пауліньо! На себе приймає воротар Манчестер Юнайтед. Витягує Ромеро! Удар! Прямо з-під дальнього кута. Неймовірний шанс створюють луганчани.
І тут на 69-й хвилині забиває Юнайтед. Біди нічого не предвіщає, луганчанин один захищається, але Юнайтед проводить атаку. Мата, Мата! Передача на правий фланг, там Янг, Ешлі Янг! Якщо не помиляюся, то там саме Янг прострілює, намагається там пробити футболіст Юнайтед, намагався пробити, ще слово, друзі, не пам'ятаю, хто саме, Джесі Лінгард, якщо не помиляюсь, да? Чи Маркус Рашфорд, можливо. Чесно слово, друзі, ось чисто сказати, Вейн Руні, да, Вейн Руні намагається пробити, да. Прострілює Янг, Руні, б'є Руні, але м'яч у нього злітає з ноги. І пробиває Руні, так знаєте, так в газон, і від газона м'яч підкручується просто по якійсь неймовірній траєкторії, і м'яч долітає до Златана, Златан! Пробиває, це гол. Златан Ібрагімович. Златан Ібрагімович перестрибує повітрі футболіст Луганської Зорі. Вейн Руні, в нього просто вже, знаєте, ось просто удар не вийшов Вейна Руні. Ну просто м'яч з ноги злітає, б'є Руні в газон, але виходить просто якась неймовірна гольова передача, м'яч по неймовірній території прилітає прямо в голову Златана, і Златан переправляє м'яч з близької відстані в сітку воріт, без шансів до воротаря, там ще й Шевченко трішки підслизнувся. 1-0, Юнайтед забиває гол, дуже прикрий. Заря гол пропустила, Луганщині намагалася зрівняти рахунок, не хотіла Заря програвати на 79-й матчі, передача штрафний у Зорі, небезпечний удар повз ворота. Пролітає м'яч. У Юнайтед також, в принципі, були там непогані випади. Але в цілому суддя дає фінальний свисток. 1-0, Манчестер Юнайтед Зорю обіграє. Але браво, Зоря Луганськ, браво! Навіть зважаючи на те, що команда програла, команда показала неймовірний характер і неймовірний футбол. Давайте з вами статистику то якраз то подивимося. 15-8 це удар по воротах. Немає тут, друзі, до речі, статистики якраз то ударів в площину воріт, да? Ось немає тут статистики, але якщо я не помиляюся, то з ударами в площину, чесне слово, я, друзі, можу помилятися. Ну, 2-2, якщо не помиляюся. Тобто два удари в площину Юнайтед, два у Зорі. 72-28 контроль м'яча, тут у Юнайтед була велика перевага. 758 передач у Юнайтед, 293 у Зорі, 11-9 порушення правил, 1-1, жовті картки, 1-0 по офсайдах, 9-4 за кутовими. Ну що, друзі, підвести такий підсумок цього матчу, ну, напевно, ось на таку мінімальну перемогу Юнайтед, напевно, не йде і не грав. Але Луганська Зоря і справді могла відібрати очки на Олд Траффорд, і команда була Юрія Вернидуба прям неймовірно близькою до того, щоб і справді зіграти в нічю на Олд Траффорд, це був би просто якийсь неймовірний був успіх. Але в будь-якому випадку команда показала Зоря дуже хороший футбол.
Да, вони програли, але вони показали достойний хороший футбол проти Манчестер Юнайтед Жозе Моурінью. Пригадали ми, друзі, цей матч, який відбувався 29 вересня 2016 року. Груповий етап Ліги Європи, Юнайтед Заря Луганськ 1-0. Юнайтед перемагає. Гол Златана Ібрагімовича вирішив долю даного матча. Побажаємо Манчестер Юнайтед всього найкращого, побажаємо Зорі Луганськ всього самого найкращого. І я вам, друзі, також бажаю тільки добра, щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви будьте завжди щасливими завжди. Бажаю вам добра, щастя. Усім до побачення, мої любі друзі, і будьте щасливі! Усім до нових зустрічей!